Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергове відео. Дочекалась я, коли в мене всі розійдуться, хто куди, хто в школу, хто на роботу. Всіх зібрала і скоро буду і сама збиратись, але поки що хочу відзняти швиденько відео, яке е, хотіла ще вчора відзняти, але не вийшло, тому знімаю сьогодні. Це у мене замовлення компанії Oriflame по першому каталогу, по каталогу січня. Ось так у нас виглядав каталог. Вирішила дещо замовити, дещо собі, дещо на продаж. Для доньки я взяла, побачила, що є тут е, м'яка формула фемінельки, розроблена спеціально для дівчаток-підлітків від тринадцяти до вісімнадцяти років. Вирішила замовити для неї таку. У мене, в принципі, жовтенька і зелена є така інтимочка. А це вирішила взяти ще таку для неї. Можливо, якщо ще буду робити замовлення, якщо буде якесь клієнтське замовлення, хоча б якесь, можливо, ще замовлю, тому що сто дев'ятнадцять гривень, непогана ціна в цьому каталозі. Тому, можливо, ще замовлю в наявність на продаж хоча б дві штучки ще. Наступне, що покажу, замовила зубні пасти. У мене вони завжди практично майже в кожному замовленні, тому що ці пасти і мені подобаються, і в мене клієнтка бере оріфлеймовські, чомусь оріфлеймовські їй зайшли більше, ніж від фармасі, тому вона завжди бере їх. Взяла три штучки по, по хорошій ціні, тому що в минулому каталозі вони були якось по більшій ціні, а в цьому дев'яносто п'ять, здається. І в наступному вони знову будуть трохи дорожчі, тому вирішила кілька штучок взяти. У мене інші є, а цих якось уже розібрали, немає. Далі, наступне, що покажу, замовила ще ось таку туш. Це у нас туш з ефектом котячих очей The One. Також була непогана ціна, сто двадцять дев'ять гривень. Взяла поки що дві штучки в наявність. Питала вчора мене колега на роботі одна за туші. Треба буде для неї зібрати і принести, щоб вона собі щось підібрала. Далі, наступне, що покажу, це була замовлені ось така масочка. Дивилась я канал Оленки, вона дуже хвалила цю масочку, вона у нас іде підтягуюча для обличчя Royal Velvet. двадцять дев'ять дев'яносто, непогана ціна в цьому каталозі. І Оленка про це казала, що вона буде в цьому каталозі по вигідній ціні. Захотіла я спробувати, дуже вона її хвалила. Оленочку, тобі привіт великий, якщо дивишся. Взяла я три штучки, взяла на пробу.
Та й, в принципі, сама попробувати, і можна навіть і дівчаткам до замовлення вкладати як подаруночок, нехай пробують. Далі ще взяла ось такий гель. Вийшли новинки, гель для душу з блискітками. Такий приємний в нього ніжно такий світло-фіолетовий колір. Він дійсно такий перламутровий, ось так він переливається. Мабуть, в мене донька його швидко, вона таке любить блистяшки, отакі всякі. Поки що взяла гель, хотіла ще спрей, але зараз все рівно це десь, можливо, на літо так. Він іде спрей у нас для волосся, для волосся і тіла. Не знаю, можливо, для неї візьму, якщо воно таке. дев'яносто дев'ять гривень була ціна гелю, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. І ще, можливо, якщо буду робити друге замовлення, то, можливо, ще замовлю для неї спрей. А може і в наступному каталозі. Бачила, вони там також є, ці спрейчики, тому, може, і там замовлю. Далі, думала, довго думала я. Сподобалось мені два аромати. Я раніше брала десь в попередніх моїх замовленнях, я брала пробні зразочки. І сподобались мені там, ну, вони мені практично всі сподобались, але я собі так відмітила, що хочу десь в подальшому собі замовити або Інфініту водичку, або Love Potion Sensual, Sensual Ruby. І думала, я думала, яку ж обрати, сиділа, <laughs> тестувала, знову пробні зразочки дістала. І все ж таки в мене вибір зупинився на ось цій водичці. Вирішила я собі в колекцію взяти ще такий. У мене є Love Potion Secret. Зараз, до речі, він в мене стоїть в користуванні, користуюсь задоволенням. Ось така велика коробка, як завжди в Love Potion. Я вже зверху трошечки відкрила. Так, така коробочка. Флакончик виглядає ось так. Такий м, червоний. Ці кришки в них так, такі плотні. Деколи, ну, принаймні ця була такі солодкі. От зараз на ягідки такі відчуваються. Червоні ягідки, якась як і малинка, і солодкуватий, ягідний такий, дуже приємний. Червоні ягоди в нього, рубіновий шоколад і кедр. Приємний, такий зігріваючий. От зараз на зиму це саме те, що треба. Дуже такий цікавий аромат.
Солоденький такий, приємний. На холодну пору для мене, того що влітку весною я люблю щось таке свіжіше, а от на, на зиму це шикарний аромат. Рада, що в мене він тепер є. Такий цікавий флакончик в формі каплі. Доволі таки цікавий, непоганий. Колись давно я тестувала, брала в мене колись колега, замовляла класичний Love Potion. Тоді він мені чомусь такий різкий якийсь показався, але це було вже десь близько десяти років назад. Після того я Love Potion класичний не тестувала, не знаю. А ці два фланкера мені дуже подобаються, що Secret, що цей, для мене вони приємні, солодкуваті, такі приємні аромати. І покажу ще по онлайн-пропозиції, по онлайн-розпродажу. До речі, дівчатка, хто замовляв ось ці такі, такого типу ці наборчики. Якось я пробувала додати, хоча б, ну, наприклад, ось цей. Але однієї якоїсь такої на набір ніби як немає, щоб його разом, а все, пробувала кидати все окремо, ну, окремо крем, окремо туш і окремо е, бальзамчик цей. Воно все йде якби по повній ціні, в мене якось так ішло. Як його замовити? Чи воно потім, можливо, буде рахуватися за сто тридцять дев'ять гривень цей набір? Не знаю. Ага, тут є код набору. Можливо, по коду, по коду можливо вводити, бо коли я по каталогу його шукала, я його чогось не могла знайти. Щоб десь була така, такий значочок, щоб його все разом одним. Можливо, треба вбивати код набору, я так не пробувала. В принципі, за сто тридцять дев'ять гривень ця туш, кремчик і бальзамчик цей пом'якшувальний, в принципі, непогана ціна. Можна було б взяти, але якось я не розібралась, як його правильно замовити. Ну, нічого. Наступне, що покажу, онлайн-пропозиція була, яка мене зацікавила. Дивилася я давно на ось ці помадки. Ультракремова вона йде. Я більш люблю помадки кремові, ніж матові. Є в мене такі і такі, але якось я більш люблю, щоб губи зволожували, щоб губи не сохли. Не люблю такого ефекту пересушених губ, коли от помада, особливо стійка матова, вона так губи стягує, пере... ну, все рівно, все рівно вона має... Хоча зараз такі матові помади, що вони її зволожують, вони не сушать так наглухо аж. Але все рівно більш люблю таке зволоження. І якраз були представлені в онлайн-пропозиції ось такі відтіночки, в основному ці верхні, які для мене, ну, більш так і сподобались, на які я раніше в каталогах і дивилася. Тому вирішила я взяти в наявність, можливо, дещо, що мені сподобається, можливо, якусь одну лишу для себе, а так буде мені дівчаткам що запропонувати, коли питають якісь помади. Перша в нас Код в неї тридцять сім шістсот сорок дев'ять, Candy Pink. Я тільки єдине не розумію, у нас в наступному каталозі виходить новинка. Виходить ось така помада. Можливо, вони, ну, міняють, можливо, ту знімають, а ця буде. Не знаю. Це треба питати дівчаток, які більш так орієнтуються, які більш так. Можливо, буде та і та помадка. Але ця іде просто губна помада The One. Не знаю. Буде ось така, ось така буде палітра кольорів. Деякі, до речі, називаються так само, як і в тій лінійці. От, наприклад, десь дивилася, була ніжно-рожевий. Деякі кольори. Карамельний беж, а там золота карамель, рожевий маув. Можливо, рожеве дерево, от, наприклад, там є і тут є такий відтінок, не знаю. Можливо, вони міняють лінійку помад, а можливо, буде дві. Отже, показую перший відтіночок тридцять сім шістсот сорок дев'ять, ніжна троянда. Це у нас ось такий самий верхній, ніжно-рожевий такий. В помадці він доволі таки виглядає такий ніжно-ніжно-рожевий. Ось так виглядає помадка сама. Трошечки губиться фокус, як завжди. Хочеться вірно показати. Ось так. Ось так виглядає відтіночок. Дуже мені такий подобається, ніжно-ніжно-рожевий. З каталогом, в принципі, з каталогом він співпадає, я би сказала. Ось так він виглядає з каталогом. Того, що підібрати помадку по каталогу, це, звісно, не завжди виходить. Я якось була замовляла дві, здається, помадки в червоному такому футлярі, і вони якісь були зовсім не такі, як, не такі, як в каталозі. Отже, ця у нас буде така ніжно-рожевенька. Наступна помадка рожеве дерево, код тридцять сім шістсот п'ятдесят один. Такі відтіночки я люблю. Такі ніжно, ніжно такі рожеві, якісь такі кремові. От мені такі подобаються. Приємна така. Якщо ще будуть гарно зволожувати губки, взагалі помадки будуть супер. Я не пробувала ще цієї лінійки, дівчатка, можливо, хто пробував, пишіть. Оленка, ти, мабуть, також, якщо мене дивишся, маєш такі помадки по-любому, я думаю. Вона також дуже любить Oriflame, в неї багато чого від цієї компанії.
Так, з каталогом. В принципі, ця помадка, в принципі, мені також з каталогом співпадає. Ось це другий відтіночок. В принципі, співпадає. Я давно на неї дивилась, на цю помадку, не знала, як вона, як вона буде, чи будуть співпадати відтінки, чи не будуть. От я давно дивилася і не знала, замовляти, не замовляти. Наступна запорошена троянда. Код її тридцять сім шістсот п'ятдесят два. Ця помадка, ну, виглядає ось так. Така більш нюдова, світленька така. Підолівчик якийсь такий. І якщо порівняти з каталогом, в каталозі вона, мені здається, трішечки темніша, а може і така. Може і така. Ну, більш-менш схожі відтінки. Більш-менш схожі. В каталогу така помадка. Наступний квітуча конюшина. Код її тридцять сім шістсот п'ятдесят три. Ця така більш лілова, така, холодний такий відтіночок. Хто любить такі лілові, це для них. З каталогом вона, в принципі, також схожа. Така лілова і там, і там. Тому можна, в принципі, по каталогу орієнтуватися. Ось так виглядає помадка. Мені такі відтіночки подобаються спокійні, такі не на щодень, не дуже яскраві. І остання рожева півонія. Код тридцять сім шістсот п'ятдесят чотири. Ось такий відтіночок ніжно-рожевий. Колись раніше я більш такі коралові, яскраві. А зараз от мені ось такі спокійні дуже подобаються. На щодень губки зволожити. Також приємний відтіночок цей, такий спокійний, нюдовий. І з каталогом. В каталозі він якийсь трішки, як на мене, більш тепліший, можливо, на півтона. А тут такий рожевий, більш холодний. В каталозі більш тепліший.
Відтіночки приємні. Я думаю, для любителів нюдових відтінків це саме те, що треба. Десь у мене згубився вже фокус. Так. Ось такі помадки. Прийшов мені також каталог новий. Ось так виглядає, я вже так полистала. Дещо собі тут придивилась. Дивлюсь, непогана ціна буде на рум'яна в кульках. Я минулого разу з цими рум'янами пролетіла, десь вони в мене взлетіли з замовлення, не знаю, куди ділися. Але бачу, і в цьому каталозі буде на них ціна більш-менш більш-менш така. Ну, в принципі, така, як і була і тоді в онлайн-пропозиції, тому якась схожа. І буде в нас виходити якась нова водичка Miss Giordani Floral. У подарунок буде йти в разі придбання будь-якого косметичного продукту Giordani Gold з відповідних сторінок. Тому виходить у нас ще якась нова водичка далі, десь в наступних каталогах. Ага, ось так вона буде виглядати. Буде в неї подібний такий флакон, як і буде ось така водичка. Якийсь такий, мабуть, квітковий. А ні, в неї буде флакон. Флакон буде як у Міс Джордані. Нижче не видно. Чарівний квітковий аромат від Міс Джордані. Повнорозмірну версію можна буде замовити в наступному каталозі. В третьому каталозі буде виходити ця новиночка. Пробний зразочок сім п'ятдесят буде коштувати, хто захоче. Ну і виходять у нас лінійка цих нових помадок. Ось так вони будуть з таким надписами. The One буде писати на помадках. Теж такі відтіночки тут також є. Доволі таки непогані, спокійні є такі, хто хоче яскраві, є яскраві. Думаю, будуть також непогані новиночки. Ну і пакет мені, як завжди, вклали. Накладна, все як завжди. Цього разу якось замовлення прийшло все, все, що замовляла по каталогу, ніде нічого не злетіло. Не знаю, що, що трапилось минулого разу, куди ділись дві позиції. Цього разу я вже і передивлялась, і верталась, і скріншот робила <laughs> замовлення, тому що минулого разу із директором розмовляла, і він каже, можливо, десь щось на сайті, якось сайт підвіз, і воно десь не додалось, не знаю. Ще такого в мене не було, це було вперше, тому сподіваюся, що в подальшому так не буде. Вже перевіряю і скріншот роблю, коли відправляю, тому що минулого разу так само перед відправкою була одна сума замовлення, а по факту на почту вже прийшла зовсім інша. Не знаю, як воно там обробилось, але Але вже як є. Своїм до задоволення і лишилось замовлення. Мені сподобались, і помадки мені сподобались. Якось я давно на них дивилася, не наважувалась, не наважувалась, не знала, чи будуть відповідати каталогу, але, в принципі, можете, дівчатка, на каталог орієнтуватися. Ті відтіночки, які брала я, ось вони, я їх відмітила, вони, в принципі, більш-менш співпадають. Якусь, можливо, собі спробую, якусь виберу, лишу для себе, можливо, це буде ось така. Буду бачити. Оця мені сподобалась, така більш в тепліший такий, я люблю рожевий, але такий в теплий, щоб був підтон. Всім дякую за увагу. Можливо, буде ще замовлення. Хочу для подруги завести каталоги, вже давно я її не бачила. Завезу для неї, можливо, вона щось собі ще придивиться. Дякую, що заходите, дякую, що переглядаєте. Мене це тішить. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей, до наступних відео. До побачення, на все добре.